Давно тебе я дожидаю і думала, що вже пропав. Я все дивлюсь та визираю. Аж ось, коли ти причмалав, мені вже розказали з неба, чого тобі пильненько треба. Отець твій був у мене тут.
Еней сьому подивувався і баби сучої спитався, як відьму злую сю зовуть.
Я кумська, зовусь Сівіла, ясного Феба попадя, при його храмі посиділа, давно живу на світі я. При шведчині я дівувала, а татарва як набігала, то я вже замужем була. І першу сарану зазнаю. Коли ж був трус, як і згадаю, то вся здригнусь, мов би мала. На світі всячину я знаю, хоч нікуди і не ходжу, і людям в нужді помагаю, і їм на звіздах ворожу. Кому чи трястю одігнати, от заушниці пошептати, або й волоси зігнать. Шепчу уроки, прогинаю, переполохи виливаю, гадюк умію забавлять.